У Корсуні-Шевченківському в художній галереї Державного історико-культурного заповідника відбулося відкриття першої персональної виставки Юлії Деревінської з Нетеребки. Треба сказати, що кожна виставка, яка тут відбувається, по-своєму особлива. Але ця унікальна тим, що художниці усього 14 років, а її виставка отримала такий успіх, якого не мала жодна дитяча виставка за останні кілька десятків років, як зазначила завідувачка художньої галереї Світлана Костенко.
Та по-особливому живі і промовисті вони там, де зображений син Корсунщини Роман Сокоренко. До речі, відкриття виставки відбулося напередодні його дня народження. Дитячі сльози, смертельні рани командира. Як? Як дитячій руці вдалося так усе передати? Стою довго біля картини, розумію маму Романа, Тетяну Перетятько, яка в своєму виступі сказала, що на неї з картин дивляться очі сина, і що пам'ять людська може й притупитись, але картини пам'ять берегти вміють. Почалась презентація виставки. Скажу, картини одразу запали в душу. Коли представляли Деревінську Юлю, я дізналася, що живе вона в Нетеребці, що з 2009 року навчається на відділенні образотворчого мистецтва Драбівської дитячої школи мистецтв. Багато людей виступало, всі говорили тепло і лише хороше. Говорили щиро, це відчувалось. На поставлені до самої Юлі запитання юна художниця відповідала коротко і стримано. Наприклад, «Юля, чому в деяких твоїх творах присутня містика?» Тому, що я хотіла більш виразніше подати задум картини. Стримано хвилююче були слова і її мами Валентини. Вона зізналася, що навіть і не знала, що її донька особисто була знайома з Романом Сокоренко. Волков Михайло Константинович, як один з професійних знавців, похвалив дівчинку і пообіцяв допомогу при вступі у вищий учбовий заклад, який би вона не обрала. Я пройшлася ще раз по експозиції. Кожна картина вимагає часу, щоб постояти біля неї, подумати. Тут є і поетичний автопортрет, і ніжний портрет мами, тут і покинутий будиночок, і пара коней, різні, зовсім різні теми.
І навіть уже йдучи додому, упіймала себе на тому, що посміхаюсь. Посміхаюсь, бо торкнулася сьогодні до дива. Це диво поруч. Тільки протягни руку, ступи крок. Зріла, стигла душа прийшла в цей світ. Вона живе у красивому, зовсім юному земному творінні, в юній жительці Корсунщини Юлії Деревінській. І вже дарує людям світло і добро, закликає до миру і порозуміння. Це дійсно диво, про яке хочеться розповісти усім-усім.
Вперше в історії художньої галереї заповідника розгорнута персональна виставка художниці, якій всього 14 років. З 11 років почала брати участь у різних художніх виставках та конкурсах, отримувала високі нагороди. Я хочу запросити до слова юну художницю Юлію Деревінську. Розкажіть нам, будь ласка, чому свою виставку ви присвятили Роману Сокоренку?
Доброго дня. Я присвятила свою виставку Роману Сокиренку, тому що я з ним була знайома. І після його загибелі я вирішила присвятити виставку саме йому.
Юлія, ми знаємо, що ви відмінниця, і хотілося б почути, як у вас вистачає часу на малювання.
Малювання – це для мене все. Для малювання в мене завжди є час.
Сердечно дякуємо вам. І до слова запрошую директора заповідника, заслуженого працівника культури України Парасковію Яківну Стапеньку.
У мене особисто були сумніви. Ну що може намалювати дитина 14 років, щоб їй зробити персональну виставку? І ми попросили привезти роботи. І от коли ці роботи її вчитель привіз, ми були шоковані. Якби не сказали, що це їх писала дитина, ніхто б не повірив. І ви знаєте, що насамперед вразило, особливо мене, це дитячі сльози. Я не могла знайти в багатьох художниках таких сліз, які змальовані на цих роботах. Ну, такі сльози, що вони, я думаю, кожну людину зачеплять за живе. Дозвольте вам вручити ці квіти. Квіти, це троянди завжди найкраща квітка, щоб ви такою були красивою, як ці квіти взимку. Нехай вам щастить.
З щирістю запрошую до слова директора Драбівської музичної школи Єлець Єлизавету Петрівну.
Саме вперед ми хочемо побажати тобі успіхів, побажати тобі такого ж самого злету, який є зараз. Ми раді тому, що ти вже є дипломантом всеукраїнських конкурсів, що ти маєш гран-прі в Києві, що у тебе ще є дуже багато таких, ну, проєктів, які відбудуться саме в цьому році. Я думаю, що з задоволенням ти поїдеш у Львів і будеш бачити світ, і світ побачить тебе. Ми дуже вдячні батькам, що виховали таку трудолюбиву, таку чесну, таку, ну, неповторну дитину. І також я хочу подякувати викладачу образотворчого мистецтва Байді Ярославу Петровичу. У нього є одна якість така, якої немає, мабуть, ні в кого. Він вміє відшукувати таланти. От таку краплинку таланту знайшов він і виростив у нас, у нашій школі. Дуже хочеться, щоб з тебе, Юля, був великий художник, виріс великий художник, щоб ти показала світу і Нетеребку, і Черкащину, і Україну.
Дякую.
Дякую. До слова запрошую голову громадського об'єднання солдатських матерів Корсунщини Тетяну Володимирівну, маму Романа Соколенка.
Ну, знаєте, завжди в такі хвилини дуже тяжко говорити. Я так боялася заходити сюди, в цю кімнату. Знаєте, от я бачу, що дивиться на мене мій син. Це його очі, це його посмішка. Людина жива допоки, допоки її пам'ятають. Але картини, вони намальовані на роки і будуть передаватися з покоління в покоління, певно. І я знаю, що про мого сина не забудуть, про його вчинок не забудуть, будуть пам'ятати про те, що таке дружба, що таке відданість, що таке щирість. І, напевно, будуть брати приклад з таких хлопців, як мій син. Я знаю, в нього було дуже багато друзів, дуже багато друзів. Я навіть і не знала, що Юлічка знайома з моїм сином. Навіть не здогадувалася, що може бути така, ну, пов'язаність якась між моїм сином і художницею молодою, талантливою художницею, талановитою. І хочу вам сказати, що втілення в образ мого сина – це, певно, не тільки про мого сина, а про всіх тих хлопців, які, не шкодуючи свого життя, йдуть за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей, онуків, за нас, за наше мирне небо. Я вдячна, Юлічка, тобі про те, що ти навіки зберегла пам'ять про наших хлопців. Велика тобі вдячність.
Я хотіла ще звернутися до вчителя. Я пропрацювала 26 років у школі, і я знаю, що таке, коли вчитель переймається гордістю за свою ученицю. Я хотіла б ще привітати, Ярослав, тебе за те, що ти дійсно знайшов таку перлину, що ти зміг розкрити талант такий юний. І тобі ще таких учнів побільше.
Дякую.
Звичайно, бажаю вам не втрачати творчої наснаги, працювати, як говорять, над собою, над своїм талантом, розвивати його. Звичайно, бажаю вам здоров'я, любові, миру, щоб все у вас було добре. Все, дякую і запрошую оглянути виставку.
І вдалося ж цій тендітній, красивій дівчинці зібрати таку кількість таких поважних людей. І вже після урочистої частини всі ще довго стояли, говорили про щось, хоч не всі були між собою до цього і знайомі. По піднесеній інтонації я розуміла, роботи Юлі не залишили байдужими нікого. Зворушливі слова линули звідусіль. Що не картина — глибина думок і емоцій. Картини писані масляними фарбами, кульковою ручкою, а інші розчином кави, соком буряка. Картини проявляються, входять в твої думки з довкілля, ніби стають видимими самі думки. Скажу чесно, це бентежить. Підійшла до мами Юлі, не стримала, щоб не сказати слова вдячності за світлий промінчик, і попросила берегти такий дар. А ще в розмові я дізналася, що Юля почала малювати в 1,5 рочку, малювала завжди і скрізь, в основному фарбами. А от коли пішла в мистецьку школу, почала ставитись до цього дуже серйозно. Підійшла і до самої Юлі, не могла не торкнутись глибинного змісту її картин, подякувала за приємний час, проведений біля її творів, і побажала щасливої долі і хороших людей на життєвому шляху, які будуть сприймати її разом з її змістовним внутрішнім світом.
Вона носила квіти в волоссі, і ними грався він і ще вітер. Здавалося, давно вже дорослі, але кохали щиро, мов діти. Відчинені серця, щирі очі, таких не так багато є в світі. Лилися сльози щастя щоночі, обіцянки назавжди любити. Будиночок на розі двох вулиць, паркан плющем осіннім забитий. Здавалося, дощі схаменулись, здавалося, завжди буде літо. Лише один дзвінок телефону, і варто тільки їм захотіти. Повіяло теплом з-за кордону, а отже неодмінно летіти. Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно, Де твоє моє завтра? У скронях вітер свище. Не обіцяй навіщо, не обіцяй, не треба. Залежить час найближчий, та не завжди від тебе. І раптом все змінилось навколо. Проблеми, ціни, сни, сподівання роз'їхалися, як діти в школу. Що першим було, стало останнім. Їй у варшавській спальні райони, йому Москву бетоном залити. Але кохання у таксофонах приречене недовго прожити. Куди ведуть строкаті дороги? Чому ви заблукали у світі? Вас сотні, тисячі, вас мільйони, в Ізраїлі, Канаді, на Криті. Є спогади про те, як було все, надія на те, як все буде. Нас доля стрімко течією несе, бо ми є не титани, ми люди.
І найкраща відзнака в цьому конкурсі у нас гран-прі отримала Деревінська Юлія, Нетреблівська дитяча музична школа.